Службою безпеки України затримано ворожого інформатора, який наражав на небезпеку цивільних. Ним виявився мешканець Новомосковська. Він надавав окупантам координати, начебто військової техніки, поблизу громадських місць та місць масового скупчення людей. Ця інформація потрібна була ворогу для нанесення ракетних ударів по українських містах. Засуджений передавав ці дані представнику російської спецслужби у вигляді електронних координат через месенджер. Наразі злочинця визнано винним і притягнуто судом до відповідальності.
Новомосковським міськрайонним судом Дніпропетровської області рашистського інформатора визнано винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Враховуючи щире каяття і активну співпрацю зі слідством, йому призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викриття російського поплічника проводили співробітники управління СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.